Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних. Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних. Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних. Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних.